Хто в нас з автоматикою? Нема нікого.
Я.
Все, то ти йди вперед, бо я.
А ти з чим?
М К чотирнадцять. Опа, є. На тій стороні. Ага. Де зверху?
Положи інфу.
Зверху. А.
Ага.
Там ще справа хтось.
Я вроді би забрав його, да. Зверху я забрав.
Трохи. Довго думав.
Від, відповзай. Він отут.
Ні. Таке, як внизу.
Ні, він на другому поверсі. Да, подивиться на другий поверх, він на другому поверсі. Я його побачив, я накидав йому. Ігрок біжить. Забрав. От тут одного забрав. Не висовуйся. Де він?
Це було.
Бот?
Ага.
Ну один.
Той, той внуки був. На першому і на другому місці.
Ти вже все?
Ні.
От тут от я метку поставив, є один. Я не бачу його.
Одного вбив.
На метці моїй.
Наверху остався на балконі.
То ти його вбив, да?
На низу вбив, на балконі остався, кажу.
Все поняв, все поняв, я, значить, низ не чекаю, окей. Є.
Моя.
Є, забрав.
Хорош.
На балкон.
Чи...
Так, хтось є?
Це моя була.
М К хороша пушка.
Да, тільки кидай.
Угу.
Мені так кинеться надо.
Зараз я ж зашию руку і підійду до тебе.
Ні, я в сейві.
Угу.
То сікох забрав. Ти забрав двох, і я двох.
Одного.
Ти одного, а я двох. Значить, що ще один має бути. Йо-моє, я за задувки не взяв. А вовки є?
Не знаю.
Що він вилетів опять, навірно, вже нема в нього світла. Пушку ти забрав, я шолом, навушники і рюкзак забрав. Що, прикривай, я побіг.
А чекать усе.
Так. Забрав ще одного.
Хорош. Лучше.
То це четвертий, все, по ідеї, тут більш нікого не має бути. Занімаємо другий поверх.
Угу. Якщо щас в спину не прилетить.
Или с камней.
Або з камней. Як приціл ближче далі ставить? Все, я згадав.
Аль. Ще.
Хто гряну кинув?
Хто це кинув? Є ігроки.
Де?
У дверях.
Метка.
У нас.
Гранату кинув, гранату кинув, упав. А, вони газ кидають.
Де?
Вони на дверях.
Ти живий?
Мене, мене забрали.
Лешка.
Ці, оці, він, оці, оці пікання їхні. Криється. Зараз тобі в спину вийде. Да.
Кидай, кидай. Ага. Оце, що ми з Олешкою розділились, оце нехорошо.
Кірки, куди мене в-
І як мені звідси вийти? У мене наушники погані. А бот піднявся.
Дується хтось.
Де?
Воно. Там, де стойкою.
За...
Олежі погано. Дуже.
Олег живе.
Не.
Не будеш жить?
Не випусти його сюди. Стойку справа від тебе щас кидать щось буде. Звідки? Ні, не тут, не тут, не там.
Та нема за стойкою нікого.
В дверях ще кинув.
Дуйся.
А він на вулиці, на вулиці.
Дуйся.
Зліва, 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 зліва стриба. Той, в- отой вхід, звідки?
Цей?
Вже- Ні, лівий, лівіший вхід.
Цей лівіший.
Цей, да, отут стрибав. О, ренки.
Дуйся, Олег.
Задумсь ти.
Він на дверах тут.
Да.
Там, а,
Він на дверах тут лезе.
Дивись, щоб їх двоє не було.
Він не спіши.
По ньому, по ньому, по ньому, бот, по ньому.
То по мені.
По- Заряджай.
Він, він, док- він докидається. От-ото.
За стіною щас у тебе лівіше пішов, обходить буде через ту диру. Отут, отут буде. Щас там. Він пішов крутить, Олег. Але. Ні-ні-ні, дивись, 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 дивись.
Хтось. Хтось ззаді.
У мене вже булки вспотіли. З вашими аренами.
Яйця не зварились.
Тихо, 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 пацани, щас, секунду.
Двері вроді я закрив, да?
Да.
Тут хтось шариться.
У вас двоє. Ні, це бот.
Є.
Нокнув.
Забрав.
С- Їх двоє.
Забрав.
Ні, ти спочатку нокнув, бив. Біжить хтось.
Ще хтось.
Дай мені задутись. Закрий двері.
Закрий двері, сховайся.
Що робимо? Займаємо другий поверх?
М, Давай пробуємо з МКшками. Я ось сю- ось сюди чи, чирікнув.
Не буду я бота чіпати. Пальцем в небо тобі. То що, залітаємо в приміщення?
Да, мене ж зачекай. Звук чуть-чуть. Хтось ходить, да, по поверху?
Не знаю, то ти пригав, певно.
Ні-ні-ні. Ти запився?
Да.
Обойму вставив?
Конечно.
Вставив.
Да. Вон антенна жовта.
Щоб ти жив і не старів.
Ну, поки тишина.
Хтось ходить? Я. Я пісрався. Я не розумію, хто по горі ходить. У мене читів як у Олежі немає.
Угу. Хм.
Що там, є хтось зліва?
Ти бот по тобі?
Ну, я думаю, да, ну типу, якби це був не бот, ти ж знаєш, тут так. Тут якщо не бот, то ти вже. Тобі. Що там?
Бот, бот. Ну давай, я от будеш от, а я не знаю, я, ну відкривай, короче.
Відкрив. Да. Та відкривай, що ти?
А я не знаю, чи в мене є, я зараз гляну.
Ну, пробуй.
Да, є, ладно, відкриваємо.
Хм. Хоча ще нічого нормально тут не падало.
Від слова зовсім.
Угу. Ні, колись-колись давно, то падало пару раз.
Колись давно, колись я був молодим.
Да.
Спина була ціла. І так далі. Оце було давно.
Да.
І неправда.
Добре, що робимо?
Конюха. На мотель з МКшками мені с- ну, вообще не бачу сенсу.
Давай. Ну, якби, якби двом заливати, то в принципі нормально було б, а так. Ладно, пошли.
З оптикою в упорі. Все.
У мене ікс один, ікс чотири, то я не знаю, яка в тебе.
То ж саме. Як зайшли, таке виход. Оп.
Пошли. Да, як зайшли, так і виходить. Палюся, палюся.
На мотелі стріляють.
Я не знаю, що, що, що це у мене за такі наушники, я нічого не чую.
Ти в глушеному шлімакові п'ятому, у тебе. Ти нічого не чуєш. Не мусиш, не маєш.
Так, три запиться. Погнали, погнали. Що по патрах, по патрах, гуд. Я з четвертим бігаю патроном.
вісімдесятий, да, тут вісімдесятого може бути достатньо. Що ж таке тра-та-та, і лежимо, і пограли, награлись. Ладно.
Ну, вчора то нормально я порозкладав. Я забрав чотирьох, а Лешка одного.
Ну. Ти кібер. Клетиш.
Так, мені треба наступні мішки, як будемо знаходити з медициною, то мені треба винести тринадцять одиниць медицини різного виду на верстак другого уровня.
Тихо. Сейчас я тебе чуть-чуть прикручу.
Не можна.
Щось. Кажи щось.
Кажу щось. Не можна прикручувати мене.
Отлично.
Погнали на конюху.
Якщо були на мотелі, то могли б піти на конюх.
Зараз ми їх заберемо, значить.
Твої слова. У мене за стіною хтось ходить. Бот на когось кричить. Ти мене бачиш? Зараз на мене буде виходити.
Ну, бачу. Давай, заходимо. Так, лутаєшся тут, я пішов далі. Ага. Та тут світа навіть стоїть, нема нікого.
Я боюсь.
Да, тут світа. Так, треба заховатися.
Дивись, тіпи ж можуть зайти. Поки ти зі світою. Хто тебе в спину?
Та накидали непогано мені. Зараз дуюсь.
Що до тебе? Прикривати?
Ні, все, я вже забрав. Лутайся, зараз тільки дозаряжуся і це, і нормально. От, от твоя медицина вчора виручила мене так непогано.
Та ні, що тут робити.
<clears throat> Тільки дивись акуратно.
Я акуратно не вмію.
А то ми балакаємо завжди з тобою, а потім хтось заходить в спину. І все.
Таке буде?
Треба докинутися.
Добре, що не закинутись.
Так, окей, запиваюсь, іду порозлутую тих бомжів, що я чпекнув.
Зараз я прикрию. Стій, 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 стій!
Я не йду.
Я думав, то ти. Тут тіпи. От тут в упорі.
Щас тебе.
Угу.
О, поняв, да?
Поняв, поняв.
Бачу. К... До круга пішов.
Отут, отут є.
Так.
Все, мінуснув, вроде би. Не, нокнув.
Догне.
Добив. Вертаюсь. Заходь назад. Наче він не сам. Не заб... Не дивись. Тут, о, да-да, на це вікно я хотів сказати, дивись.
Ото вікно, що ти дивишся, воно пробивається тільки з тої сторони. Ти нічого з, з нього зробити не зможеш.
Воно не.
Бо я в нього стріляв і не влучив жодного разу.
Ага, воно не прострілюється, я поняв. Ну, хоча б бачити, де хто є, поки заряджаюсь. Докидусь. Ну, то значить, воно і з надвору так само не прострілюється. Так, либо він був з тімейтом і зараз там в Діскорді Джоні, Джоні, мене чпекнули.
Рандомами?
Либо він за, за рандомом був.
Я думаю, з рандомом.
Ну давай по-тихому. Докинувся.
Да, готовий?
Да.
Я чув тільки одного, але він туди кидав. На, там бот на горі, значить тут нікого. Давай, бот.
Давай вверх. Открывай сейф. Все, можна бігти. Я би більше рюкзак понапилісосив би.
І бігать би не зміг.
Ну да. А надо ці стимулятори брати. Хм.
Раз сто каток виносить щось, брать е, стимулятори. Потім ще платить, платить, платить. Більше, ще більше платить.
Так, бот побіг. В ту сторону. Угу.
Ви, пацани, короче, красиві. Що ти, що Олежа.
Що?
Ну, я туди дивлюсь, ти, короче, прям переді мною.
А, поняв. Да, тишина якась, тишина. Один бомжик попався і.
Ти хочеш зустріть? Прям зустріть, зустріть.
Так, музикальна шкатулка. Позолочена клетка за лям шістсот, червона.
Шавчик.
Нам надо вийти якось.
Клади її в цей уси.
А, а воно, а вони в мене є, як вона на шість одиниць? На на шість одиниць. Треба йти, коротше, на вихід. Де в нас вихід? Аж тут а дальній вихід. Або на свічку йти.
Можна на свічку.
Показать тобі, ти не бачив ще? Я ще такого не бачив.
А я бачив, я бачив, так. Ну, ми знаходили ж. З тобою чи з Олешкою.
<laughs> Ну, прикольно виглядає.
Що, пішли?
Да. То куди нас, на свічку чи на дальній вихід?
На свічку. Наталії може хтось бути.
Зараз чирік-чирік нам буде тут.
Вообще кажи, як хочеш, хоч ти.
А я що знаю? І ну йдемо на свічку, тут недалеко до неї. Тільки треба продивлюватись.
А я перший. Якщо що, про ту позволі.
Мгм. Так, щоб чирік-чирік зараз не був. Ні, здохнуть то мені все одно, я не хочу комусь віддавати оце клітку.
Ну, то це. Це що?
Її ж можна вроді виставити собі в комнату трофеїв.
Можна.
О.
Можна, можна.
У мене вже там жол- золотий шолом стоїть. Де? Не бачу.
Хтось бігає. Блядь, тут стільки. Ти йдеш?
Ну ти диви на нього. Хто? т- А, поняв. Зверху.
Давай, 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 давай.